Коли почав малювати, не пам'ятаю. Інакше, скільки себе пам'ятаю, стільки й малюю. Саме так ще за життя говорив про свою творчість талановитий митець Святослав Дерека, пам'яті якого присвячена одна з виставок у картинній галереї Наталії Юзефович. Загалом там представлено тридцять робіт художника в техніці олійний живопис. Це і пейзажі України та, зокрема, Полтавщини, і портрет дружини, і сонячні та привабливі натюрморти. У дві тисячі дев'ятому році виставка робіт Святослава Дереки відбулась навіть у Лондоні.
В середині сімдесятих років він приїхав до нашого міста на запрошення місцевої влади для культурного розвитку нашого міста. І такі художники, як Черепанов, Анісімов, Юзефович Наталя Володимирівна, і в тому числі і Дерека, вони відгукнулися. Великий вклад ці художники внесли в розвиток художнього мистецтва. Да? І, зокрема, їхні вітражі, їхні мозаїчні панно. Ми можемо бачити це і палаци культури, це і вокзал.
Також у галереї представлені творчі надбання художника-конструктора Олега Колеснікова. Митець понад двадцять років пропрацював на заводі «КрАЗ» у сфері промислового мистецтва. На виставці представлені сорок робіт, кожна з яких вражає своєю унікальністю.
Різної техніки виконання. Тут ми бачимо і олійний живопис, і графіка акварель, і, і гуаш, що написані, і навіть чайною гущею є написані роботи. Різнопланові, в основному це пейзажі. Він іще пише і вірші, і прозою пише, і до деяких картин тут є написані тексти, які дуже влучно відображають те, що автор хотів відобразити на картині.
Виставки діятимуть до двадцять п'ятого лютого за адресою вулиця Космічна, дев'ять. Галерея працює щодня з десятої до сімнадцятої нуль нуль, окрім понеділка. Встигніть доторкнутись до мистецтва та насолодитись дивовижними експозиціями. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.